Виконуємо номер 98 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Заповни таблицю. І таблиця у нас звичайний дріб, десятковий дріб і відсотки. 3 четвертих записано у вигляді звичайного дробу. Запишемо звичайний дріб 3 четвертих у вигляді десяткового дробу. Для цього 3 поділимо на 4. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0 цілих. Допишемо 0 десятих. 30 ділимо на 4, беремо по 7. 4 множимо на 7 буде 28. Виконуємо віднімання в остачі 2. Допишемо 0 сотих. 20 ділимо на 4, беремо по 5. 4 множимо на 5 буде 20. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, у нас вийшло 0,75. А тепер десятковий дріб запишемо у вигляді відсотків, помножимо на 100. Переносимо кому на два знаки і маємо 75%. У нас є десятковий дріб, ми можемо записати зразу в відсотках. Множимо на 100%, це буде 25%. А тепер запишемо звичайним. Це буде 25 сотих. Знов звичайний дріб 1 двадцята запишемо у вигляді десяткового дробу. Для цього 1 поділимо на 20. Виконуємо ділення куточком. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, тому ставимо в частку 0 цілих. Допишемо 0 десятих. 10 менше, ніж 20, ставимо в частку 0, допишемо 0 сотих. 100 ділимо на 20, беремо по 5. 20 множимо на 5 буде 100. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, ми отримали десятковий дріб 0,5. А тепер запишемо його у вигляді відсотків. Для цього 0,5 помножимо на 100 відсотків, переносимо кому на два знаки, маємо 5%. Для того, щоб записати відсотки у вигляді десяткового дробу, необхідно відсоток поділити на 100. 20 поділимо на 100, переносимо кому на два знаки вліво, маємо 0,2. А тепер запишемо десятковий дріб 0,2 у вигляді звичайного. Маємо 2 десятих. 1 25 запишемо у вигляді десяткового дробу. 1 поділимо на 25. Ціла частина діленого менше, ніж дільник, ставимо в частку 0 цілих.
Допишемо 0 десятих. 10 менше, ніж 25, ставимо в частку 0 і дописуємо 0 сотих. 100 ділимо на 25, беремо по 4. 25 помножити на 4 буде 100. Виконуємо віднімання в остачі 0. Отже, в нас вийшло 0,4. А тепер запишемо десятковий дріб у відсотках. Для цього помножимо на 100. Маємо 4%. 100%, щоб записати у вигляді десяткового дробу, ми повинні поділити на 100. 100 ділимо на 100, це буде 1. Десятковий дріб – це одиниця. Ну і в вигляді звичайного дробу це теж буде 1. Або можна записати у вигляді будь-якого звичайного дробу, у якого чисельник дорівнює знаменнику. Десятковий дріб 0,2 записуємо в відсотках, множимо на 100, переносимо кому на два знаки, маємо 2%. А тепер запишемо звичайним дробом, це буде 2 сотих. Ми заповнили таблицю. Номер 98 виконано.